Всі ми з захватом дивимось на тих, хто з легкістю виробляє такі викрутаси, але більшість не наважується навіть звестись на колеса. Насправді ж, катання на роликах це не фігурне катання, на яке треба йти з 4-5 років. Цього можна навчитись хоч просто зараз. Вирішили спробувати. Тоді не спішіть одразу взуватись. Для ролерів, в першу чергу потрібно робити присідання. для того, щоб розм'яти коліни і сустави. Після цього... Немного хочу по ну, розм'ять м'язи спини, щоб при падіннях не було розтяжень. Після того, як м'язи добре розігрілись, беремось і за самий ролики. Тут найголовніший момент це правильний шнуровка короликів. Ана должна бути туго затягнута, ролики должны быть туго затягнутися і э, після того, як ви обулись, ви должны просто встати на початок. Вчитися просто стояти з повітером на веслі, стої на на колесах. Звісно, не забуваємо і про захист для наших суглобів. на ногах, витаемо. Дальше попробование позаду. После этого можно начинать, в первую очередь, это шаги. Нужно поставить ноги в елкообразную форму, как бы сказать так, и по очереди поднимать левую и правую ногу. То есть как бы идти. Здається, вони літають, немов народились із роликами на ногах. Насправді ж колись і ці хлопці були новачками, і їм так само нагадували, що головне це м'які вони повинні бути немного согнуті. Плечі повинні знаходитися над роликами, тобто трохи теж сагнуться вперед для того, щоб не падати назад, тобто не завалювати. Без падінь, звісно, ні в кого не обходиться, але це не страшно, коли вмієш падати правильно. Для того, чтобы упасть менее травматично, нужно приземляться на защиту. То есть, если вы чувствуете, что вы заваливаетесь назад, на, на спину, желательно наклониться вперед и уже не, не бояться и приземлиться на защиту. А вот что помыкнуть ролику в ДТП, что можно сейчас нагоремовать? Лучше всего научиться тормозить тест-стопом. Это когда ноги находятся в положении буквы Т, то есть ведущая нога и э, другая нога, то есть они как бы ну, как притормаживают, так помогают остановиться. Вище носи, якщо спочатку не дуже вдаватиметься, бо майстерність це справа не одного дня. Для цього потрібно усіля і ще раз тренуватися, тренувати і тренірувати.